Друзі, всім привіт! Ви на каналі Просто речі UA. Як часто, дивлячись на небо, ви думаєте про астероїди? Я думаю, майже ніколи. Хоча тема астероїдів, що пролітають близько до нашої планети, є досить загадковою та інтригуючою темою. Але навіть і цими словами ми не можемо описати інтерес науковців та багатьох людей до астероїда, що за власними розмірами подібний величезному круїзному лайнеру і є більшим, ніж Ейфелева вежа, висота якої на хвилинку сягає триста метрів. Але тепер давайте про все по черзі. дев'ятнадцятого червня дві тисячі четвертого року американськими астрономами був відкритий величезний навколоземний об'єкт астероїд Апофіс, що отримав своє ім'я на честь давньоєгипетського бога хаосу та руйнування. Думаю, це про щось та вже каже нам. Або по-іншому ви могли чути про нього під офіційною назвою дев'ятсот дев'яносто дев'ять сорок два Апофіс. Чим же був викликаний інтерес до цього астероїду у науковців? А він був викликаний саме його траєкторією, яка, як раніше здавалося, мала значну вірогідність зіткнення із Землею у майбутньому. Науковці прогнозують, що до кінця цього десятиліття, а саме тринадцятого квітня дві тисячі двадцять дев'ятого року, а це, до речі, п'ятниця, так, друзі, просто до слова, цей астероїд наблизиться настільки близько до Землі, що його зможуть побачити неозброєним оком мільйони людей з різних континентів, відповідно до інформації, наданої Центром досліджень навколоземних об'єктів НАСА. Астероїд діаметром від триста сорока до трьохсот сімдесяти п'яти метрів підійде в цей раз до нашої планети ближче, ніж супутники на її орбіті, і в десять разів ближче, ніж місяць. Друзі, в десять разів ближче, ніж місяць. На мою думку, це дуже знакова подія для нашої планети і людини в цілому. Космічне тіло, цей астероїд, він наблизиться настільки близько, що його зможуть побачити мільйони людей у Європі, Африці і деяких частинах Азії. На думку багатьох астрономів, астероїд такого розміру наближається до Землі тільки раз на п'ять-десять тисяч років. Ви лише уявіть цю цифру. Вона говорить нам про те, що ми з вами станемо свідками історичної події. Апофіс пройде всього за тридцять дві тисячі кілометрів від Землі. Це відстань, яка змусила НАСА реально насторожитися, оскільки він перебуватиме на меншій відстані, ніж деякі супутники на орбіті. І хоча раніше таке, знаєте, можливе зіткнення із Землею цього астероїду були якісь проценти, то тепер, на сьогоднішній день, вчені, які спостерігають за цим е, астероїдом, за Апофісом, е, завдяки своїм якимось там науковим розрахункам, вони прорахували, що ані в двадцять дев'ятому році, ані в тридцять шостому році цей астероїд на Землю не впаде. Залишалася ще вірогідність шістдесят восьмого року, але знову ж таки вчені прорахували і це, і зазначили, що ні, і в цьому році він також на Землю не впаде.
Хоча, якщо чесно, я особисто завжди веду суперечку із своїми друзями, що будь-які дослідження не можуть гарантувати стовідсотковий результат, і ми не можемо так точно передбачити дії природи, дії космосу, дії космічних об'єктів. Ну, це моя суб'єктивна думка, друзі. Абсолютно нікому її не нав'язую. Ви просто маєте володіти інформацією і маєте робити для себе якісь висновки. А це відео, а точніше такий підкаст, скажімо, я роблю для вас е, в цілях ознайомлення, скажімо так. Можливо, комусь це буде дійсно цікаво. До речі, якщо цікаво, підпишіться на канал для його розвитку і поставте подобайку. За коментар взагалі вам величезне дякую. Тож, як я казав, вчені з'ясували, що на Землю він не впаде, і вони вирішили скористатися такою подією і створили спеціальну місію. Планується, що до астероїда відправлять космічний корабель, який збере інформацію про його розмір, форму, масу та обертання. Крім того, у рамках місії вчені сподіваються зібрати інформацію і про склад, і внутрішню структуру Апофіса, а також про його орбіту. Апарат також повинен бути вивчити те, як астероїд змінюється із наближенням до Землі. Як зазначив голова Офісу програми космічної безпеки І Ес А Хольгер Крег, проліт, який він здійснить повз Землю, абсолютно унікальний. Якщо небо ясне, ви зможете побачити його неозброєним оком. Апофіс підійде до Землі ближче, ніж супутники, що знаходяться на геостаціонарній орбіті. За словами Крега, він буде настільки близьким, що почне взаємодіяти з нашою планетою. Вчений зазначив, що вплив Землі змусить астероїд трохи змінити свою форму, а також на ньому можливі зсуви. Дослідження, проведені Розес, дозволяють вченим краще зрозуміти поведінку астероїда та ризик, який він несе, або ризик, який несуть інші такі подібні космічні камені. Наша мета в планетарному захисті не займатися наукою про астероїди, а охарактеризувати їх таким чином, щоб якось ми могли відхилити їх, коли вони стануть небезпечними, заявив Крег. Професор Моніка Грейді із відкритого університету сказала, що хоча більшість астероїдів перебували на досить безпечних орбітах і не наближалися до нашої планети, астероїди, що перетинають Землю, такі як Апофіс, це зовсім інша справа. Вони наближаються до Землі і є ймовірність того, що одного разу один із них зіткнеться із Землею і викличе величезну катастрофу. Ми вважаємо, що це сталося шістдесят п'ять мільйонів років тому, коли вимерли динозаври. І якщо це великий астероїд і він зіткнеться із планетою, це буде катастрофа, яка знищить людство, заявила вона. Це слова вчених, друзі, професорів, науковців. Знову ж таки, згідно з інформацією, яку я знайшов в мережі інтернет, тринадцятого січня дві тисячі тринадцятого року цей астероїд уже підходив до Землі на відстань чотирнадцять з половиною мільйонів кілометрів. А ось уже у двадцять дев'ятому році, тринадцятого квітня, він підійде до Землі на відстань тридцять дві тисячі всього лише навсього. Тобто раніше у тринадцятому році він пролітав на відстані чотирнадцять з половиною мільйонів кілометрів, а в двадцять дев'ятому буде всього лише тридцять дві тисячі кілометрів. А у тридцять шостому році він знову пролетить біля Землі, але на відстані уже сорок шість мільйонів кілометрів знову ж таки. Тобто, як ви розумієте, у двадцять дев'ятому році це дійсно буде доволі таки історична подія. Отож, друзі, коли Апофіс тринадцятого квітня двадцять дев'ятого року буде пролітати над Землею, це буде найближчий астероїд такого розміру за всю історію сучасних астрологічних досліджень. Я повторюсь, друзі, знімаю це відео не для того, щоб вас залякати. Просто ви повинні орієнтуватися у всьому, що відбувається чи може відбутися, і мати з цього приводу свою думку. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!